На В Д Н Г все вийшло. Я прийшов, оберт був сімнадцять мільйонів, пішов оберт сімдесят мільйонів.
А чому пішов?
І написав офігенний план розвитку. В офісі президента вони кажуть: "Да, супер, но нам не интересно". Я говорю: "Значить так, значить, Сталін заснував В Д Н Х власним розписом тринадцятого вересня сорок дев'ятого року. Сталіну, блядь, тирану, деспоту, убийце, интересно розвивати економіку е, і інновації в Україні. Ну, тому що поработителі, вони сказали, окрім розрухи і війни, щось має бути, типа, про економіку. Вот вам, типа, знаєш, типа, з барського плеча. А новій владі не інтересно. Тим більше я казав, типу, мені ж нічого не треба, гроші. Ми зробимо згідно державно-приватного партнерства, ми залучимо інвестиції, і там буде науковий, спортивний, освітній центр. Крутий, динамічний, класний. Ні, я говорю: "Хорошо, якщо вам не потрібно, я спокійно собі переходжу на проект Unit City, великий інноваційний центр, двадцять сім гектарів, приватний інвестор, європейські інвестори, ми там все побудуємо те саме, тільки менше". Все, передав ключі.